Чотири туші диких кабанів та рештки зубра із Червоної книги. Такі неприємні знахідки зафільмував журналіст-фрілансер у одному із лісництв Конотопського району. Чоловік впевнений, неутилізовані трупи тварин – результат неефективної роботи лісових служб. Тим паче є побоювання, що загиблі тварини можуть стати джерелом повторного спалаху африканської чуми.
Те, що я побачив е, біля дороги, біля цього е, міста захоронення диких тварин, це для мене, звісно, був, був такий трохи удар. Це, ну, я, я посчитав, що це явно було показано, що служби вони не дорабатують.
Але найбільше відеооператора здивувало, що знайдені трупи диких тварин знаходилися зовсім поряд із місцем для їх утилізації.
Туша зубра лежала, ну, метрів сімдесят біля того міста, де вона д- повинна бути захоронена. То, що свиней лежить багато, це дійсно. Це в- дійсно, бо до мене і вчора, і сьогодні дзвонили і кажуть, що є, є ще. Ну, я ж не буду за кожною свиньою їздити.
Чому не зафіксована загибель рідкісної тварини, а трупи диких кабанів у лісі стали нормою, медійник запитав у директора Д П «Конотопський лісгосп». Про масову смерть диких кабанів тут, як виявилося, добре знають. Ба навіть більше, очільник державного підприємства запевняє, що лісівники й самі активно займаються їх депопуляцією. Адже ці тварини можуть переносити вірус африканської чуми свиней, яка нещодавно сколихнула Конотопський район. Але охопити усі лісові володіння працівники зеленої галузі начебто не в змозі.
На сьогоднішній день із чисельності, яка у нас офіційно реєструється, там двісті у нас голов дикого кабана, піддано спалюванню сто шістдесят сім чи сто шістдесят вісім. Ну, зрозумійте, що в природі всього кабана знайти і знищити за короткий термін просто його не, ну, неможливо.
Не помітили вони і зубра, який вже встиг розкластися. Причини його смерті директор лісгоспу пообіцяв встановити за допомогою експертизи.
Я не можу сказати, це зубр пав природною смертю, чи це браконьєрська, це буде встановлена експертиза.
А от начальник районної ветслужби, чи то через природню сором'язливість, чи то з якихось інших причин коментувати ситуацію на камеру категорично відмовився. Нашу розмову поза об'єктивом вдалося записати на мікрофон. Головний меседж ветеринара: про такі лісові знахідки слід обов'язково повідомляти у відповідні служби, адже наш район і досі залишається у статусі інфікованого африканською чумою свиней.
Дикий звір, він стоїть, не стоїть на місці. Ці заходи по депопуляції проходять і в будемо, Чернігівська область, Буринський район, Шосткінський район, Роменський район, Кролевецький район, по всій, будемо говорити, цим інфікованим господарствам, де встановлено. І тому все можливо. Є випадок, будь ласка, не треба ховатися, є Ветеринарна служба, будь ласка, перезвоніть. Є У Т М Р, є Д П Конотопський лісгосп, тому що мені різниці немає, чи Д П Конотопський лісгосп, чи У Т М Р. Мені є мисливське угіддя. Будь ласка, перезвоніть, ми виїдемо, розберемося.
Наразі усі страхітливі знахідки конотопського журналіста утилізували, але чи були серед них туші, інфіковані африканською чумою, достеменно невідомо, адже відповідні аналізи так ніхто і не зробив. Тож говорити про остаточну перемогу над свинячою чумою ще зарано. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».